Ой-ой-ой-ой-ой, як же він швидко набирає швидкість і, до речі, він стрибнув досить таки далеко. А ні, все погано. Ми трішечки горим. Зато підсвітка салона ціла і колесо теж на ходу. <laughs> Тут розгін у нас невеличкий до цього трампліну, там всього нічого набирається швидкість, але тим паче. Задня ось у нас тіліпається. Ходу, да? Чекай. А, він ще на ходу. Все, поїхали. У нас тепер прям супер-супер кабріолет. А, це перший автомобіль, який у нас не приземлився на передню частину автомобіля, а він прям приземлився на колеса. Тому центральна частина там, де сидить пас. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій грушці, як BeamNG.drive, і сьогодні ми будемо стрибати з трампліна. Так, пані та панове, погоджуюсь з вами, ідея це досить таки дивна, але все ж таки мені здається, вона прикольна. І результат одного автомобіля мене, якщо чесно, здивував. Тому що ми стрибали з досить таки великої висоти, і цей автомобіль приземлився, ну, можна сказати, майже без пошкоджень. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайки. Ну і перед початком даного відеоролика я би хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну я не буду більш затримувати, давайте вже стрибати з цього трампліну. Пані та панове, ну а перший автомобіль, на якому я б хотів би сьогодні стрибнути, в нас якраз захід сонця, це Тесла. Тим паче, це незвичайна Tesla Model S, а це Plaid. Ой-ой-ой-ой-ой, як же він швидко набирає швидкість і, до речі, він стрибнув досить таки далеко. І яке в нього буде приземлення? Я думаю, від цього автомобіля зовсім нічого не залишиться. Ой-ой-ой, як же це боляче. Ну да, ну да. Ну да, реально, це досить таки дивний відеоролик, він більше такий фановий. Але мені просто захотілося, чому б не стрибнути з трампліна на різних автівочках. Це прикольно. Ну тепер у нас не Tesla Plaid, а Tesla Плюшка. Якось так. Окей, давайте наступний наш учасник, нехай буде Fiat 500, тобто або той же самий Abarth. До речі, досить таки прикольний автомобіль, такий маленький, юркий. Але я, походу, взяв не дуже швидку версію, <laughs> тому ми навіть з як такого трампліну, а що це? А, у нас скло якесь в повітрі, ну ладно. Як з такого трампліну ми навіть і не спригнули, ми навіть не перепригнули основну гору. Ну таке собі. До речі, пошкодження, хоч він і з трампліна впав, і мордахою прям вдарився в скелю, але сама кабіна начебто вціліла, тобто там, де сидить водій, начебто там не так все і погано, як могло бути після...
А ні, все погано. Ми трішечки горим. Окей. Мерседес. Мерседес S-клас 223. У нас такий прям солідний мерседесик, чорний на чорному. Прям те, що треба. І... Ой-ой-ой, в нього, походу, морда дуже і дуже важка, тому він відразу ж падає на неї. І, скоріш за все, S-клас у нас також перетворюється в плюшку. Не знаю, чи можливо відновити такий автомобіль, але, якщо чесно, я дуже сильно сумніваюся, тому що мені здається, простіше вже його здати на якусь розборку чи щось подібне, тому що відновлювати даний автомобіль, ну, мені здається, сенсу немає. Зато підсвітка салона ціла і колесо теж на ходу. <laughs> Добре, BMW E39. Поїхали на ній, спробуємо задній привід. Так, нас трішки носить. Вона також перестрибнула цю гору. Ну, виходить, що недалеко в нас стрибнув тільки Fiat або той же самий Abarth. В принципі, це те ж саме. Виходить, що тільки він недалеко стрибнув, а всі інші автомобілі начебто перестрибнули гору. І, до речі, BMW начебто саме ціла буде. Походу, BMW саме ціла буде, да? А ну, ти можеш зупинитися? Ручник. Ну, вона реально, походу, сама ціла. Ну, задня частина точно ціла. Це якась типу BMW, знаєте, є така стара-стара. Я забув, як вона називається. Ось такої форми, коротше, BMW. Якщо хто знає, то напишіть в коментах, тому що я забув її назву. Окей, Lamborghini. Lamborghini, яка капець, яка гучна. Давай спробуємо на ній спригнути. Вимикаємо Stabilization. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це що за комарик? Це що за комарик? Мені цікаво, чи буде сьогодні хтось, хто дострибне хоча б до середини цієї траси. Ну тут розгін у нас невеличкий до цього трампліну, там всього нічого набирається швидкість, але тим паче. Ну, Lamborghini тепер в нас, я не знаю, тепер в нас це просто шмат металобрухту, який, скоріше за все, нікому не треба буде. Хоча мотор цілий. Я не думав, що двигунчик виживе. І останній учасник на цю партію — це у нас Toyota Avalon. Toyota Avalon, якщо чесно, я навіть не знав про таку марку. Я про неї дізнався тільки нещодавно, і вона дуже велика. Ну, в бімці вона дуже велика, не знаю, яка вона в реальному житті, але в бімці вона прям капець яка велика. І невже... Ну, так, а чи виживе вона після переднього удару? Ой-ой-ой, а що з текстурами? Текстури поїхали гулять, да? Текстура, добрий день.
Ну, можна сказати, якби не оця текстура, то все не так і погано, в принципі. А мотор в нього живий ще? О, так в нього ще мотор живий. Нормально. Задня очність тіліпається. Добре, я тоді зараз збираю наступну партію, яка буде стрибати з цього трампліну, і я до вас повернусь. Ну що ж, пані та панове, я вже заспавнив наступну партію автомобілів, і перший автомобіль, який в нас буде стрибати, це в нас буде Ford, капець, Chevrolet Camaro. Поїхали. Так, у нього, ага, він начебто електро, <laughs> тому що у нас немає чогось звуку, але нічого страшного. І стрибнув він, до речі, досить таки потужно і... Ой-ой-ой, в нього кузов відразу ж повело, моментально. Просто моментально. А двигунчик в нього вже все. В нього вже ліг двигунчик. Окей, нехай він далі катиться, а ми переходимо до наступного автомобіля, і це у нас буде Volkswagen T-Cross. Це рівно такий же автомобіль, як Toyota Avalon, про який я зовсім нічого не знаю. І він щось, ну, так собі стрибнув, і він відразу, до речі, приземляється на кришу. Він майже зробив кувирок, було б забавно, якби він зробив прям повноцінний кувирок і став би на колеса. А можливо... О, він став на колеса. І він ще на ходу, да? Чекай. А, він ще на ходу. Все, поїхали. У нас тепер прям супер-супер кабріолет. Ну, трішечки є нюанси, так сказати, да. Але технічно. Машинка в ідеалі. Неважливо, що з кузовом, але технічно машинка в ідеалі. Добре, наступний наш автомобіль це буде Audi RS7. Кльовий автомобіль, досить таки швидкий. І це, до речі, перший автомобіль, начебто, який у нас... А, ні, я думав, це перший автомобіль, який у нас не приземлиться на морду, а він ще й при цьому всьому відразу ж в дерево приземляється. І це прям дуже і дуже погано. Ну да, сьогодні такий прям фановий-фановий відосик, тому що стрибки з рампи, це прикольно, мені подобається. Не знаю, пані та панове, якщо вам також подобається, то напишіть про це комент, та і можете, якщо є бажанечко, поставити вподобаєчку. Ну що ж, давайте ми наступну це патрульну поліцію, а потім вже Audi TT, тому що там незвичайна трішки версія. Давайте подивимося, як у нас патрульна поліція буде стрибати. Ну, звісно, тут треба було все ж таки Prius краще, але, на жаль, в мене поки що Prius нема, тому поки що тільки Ford Crown Victoria. Зробимо вигляд, нібито це якась експортна <laughs> версія автомобіля. Пригониш, да? Тому Ford Crown Victoria також непогано. Ну, недалеко він стрибнув, але окей. Давайте переходимо до нашого останнього учасника, і це у нас буде Audi TT. І чому цей автомобіль незвичайний? Тому що, по-перше, він досить таки потужний, в ньому 1000 сил, наскільки я пам'ятаю. А по-друге, в нього облегшений салон, та й, в принципі, це облегшена комплектація, тому є шанси, що ми в прямому сенсі слова злетимо. Але давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Да, це перший... Ні. Ну ні. Да, це перший автомобіль, який в нас не приземлився на передню частину автомобіля, а він прям приземлився на колеса. Тому центральна частина, там, де сидить пасажири і водій, вона, в принципі, вціліла майже. Якби не дерево. Ні, нормально, повезло. Повезло, фартануло. Далі фартане чи ні? Ну, таке собі. Ну, в принципі, можна сказати, що це єдиний автомобіль, якому більш-менш фартануло з приземленням. І все ж таки, реально, через те, що він дуже сильно облегшений, то він у нас в прямому сенсі слова майже полетів. Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був таку Русі BeamNG.drive, і якщо він вам сподобався, то не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякуємо величезне за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!